В Україні шість розвинених адміністративних зон з містами-мільйонниками. Поряд з ними такі області, як, наприклад, Хмельницька чи Вінницька, випадають із загальної системи і тому відстають у економічному розвитку. Аби поліпшити ситуацію, потрібні кошти. Європейські організації готові їх надати, проте мало областей України можуть зацікавити інвестора, говорять експерти.
Без наявності планувальних документів, без наявності схем планування, генеральних планів, говорити про залучення системних неофшорних інвесторів навряд чи можливо. Після сьогоднішнього круглого столу тут залишиться група людей, які будуть вчитися, як готувати проекти.
До територіально-адміністративної реформи потрібно ставитися обережно, вважає перший заступник голови Полтавської облдержадміністрації Володимир Онищенко.
Я приїжджаю в одну із шкіл Семенівського району, там навчається тринадцять діток. Звичайно, що там не можуть дати нормальну освіту е, педагоги. Значить, треба купити шкільний автобус, і поряд за чотири кілометри є нормальна школа з хорошими умовами. От туди треба, от, оце вже починається реформа. Тобто ось про що треба говорити. То ми повинні говорити про те, що люди виграють від цього, що громада виграє, а потім адміністративна реформа.
Нині за рівнем життя Україна посідає останні місця у першій сотні країн світу, кажуть експерти програм Євросоюзу. Тому у роботі семінару обговорили досвід країн Європи, які вже пройшли етап адміністративної реформи. Щоправда, знову ж, як переконують експерти, політики не завжди дослухаються до рекомендацій науковців.